Ну що ж, усім привіт, друзі, з вами Jabkich, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Minecraft на версії один двадцять один крапка чотири, летсплей під назвою Кубічний світ. І що ж, і минулої серії ми зупинились на тому, що зробили лук. Лук ми зробили, ось тут десь він зачарований на нескінченність, і я цьому безмежно радий. І також, також, також ми, ну, здобули алмази, ось скільки у нас всього нового. Я планую в цій серії все-таки до зачарувати це все, але, але напевно я зразу це надягну, бо зараз вмирати не дуже хочеться, якщо чесно. Певно, буде трохи поношене, але думаю, нічого страшного не, не буде. Ось тако. Тут у нас сила один, сила один і незламність. Ми, в принципі, можемо на наковальні об'єднати силу один, ще раз покрафтити парочку нових луків, і у нас буде сила чотири. Але перед цим давайте я зразу підготував тут мішечки, ми їх покрасимо. Так, і у нас є три мішечка. Нехай будуть, правда, синій у нас вже є. Там, по-моєму, він був голубим, називався краситель, але став всього чомусь синій. Непонятно, так. В цій серії ми також добудуємо нарешті цю хату, бо, звісно, відкрита панорама все-таки добре, але... Житель пішов, добре. Але все-таки краще мати дах над головою, чи як ти кажеш, а?
Е, е, в, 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 в.
Ігнорить мене. Ну окей. Так, у нас десь тут мала бути... Дивіться, як наш тросник виріс. У нас десь тут мав це бути каменелом, чи як він називається. Ось тут, по-моєму, якраз. Ось. І ми зразу переробимо в глибоко сланцева цегла. Що, чим торгуєш? Би йому, до речі, міг продати глину. Глина в мене ще десь є. Дивіться, лайфхак, лайфхак. Показую вам лайфхак. Як заробити халявний ізумруд. <laughs> Хочеш? На, тримай. На. Хороша угода, та, я в тебе нічого не крав, все так було. О, ага. Дивіться, як прикольна механіка. Коли ти показуєш йому ізумруд, він показує, що тобі може за це продати. Тобто тобі можна тільки продавати, я так поняв, та? Ану, та. Йому можна тільки продавати. До речі, так і можна непогано ізумруди фармити, ці наші смарагди, але я не впевнений, чи нам це потрібно. Ось і все тут дороблено. Це просто також ми маємо знайти нарешті котика, нашого союзника, друга і взагалі просто крутого чувачка. Так, тут в мене різне, світло-жовтий барвник. Ось це якраз, по-моєму, те, що мені потрібно. По центру якийсь таке. Світло-сірий цемент. Надіюсь, це то. Сюди. Їжі в мене є. Їжа в мене вся тутка. Ось два золотих яблучка. Я їх, до речі, так і був зробив золотом. Але я це, напевно, не показав. В монтажі був. Ось, до, до, до речі, я не показав, який я крутий в цій бронці. Видите ззаді, як виглядає шикарно, тепер спереді. Вау! Ні, ну взагалі файно виглядає, файно. Ви не можете спати вночі, бо під час грози.
А жителі вже можуть, я впевнений, вони вже сплють. Де видите, йде спати. Давайте прослідимо за ним. Чи він просто... Ні, він просто зайшов. Чому ти не спиш, друже, га? Що ти там таке витворяєш? тридцятий рівень знов набрати. Але я, напевно, це наберу десь, поки вас не буде. Десь поб'ю якихось зомбаків і хочу кожну цю броню забороня... забороняти. Хочу кожну цю броню зачарувати. А якщо я зачарую цю броньку і потім, потім е, зроблю незерітову, ці, ці всі ефекти збережуться. Смо тако, і все, можна відправлятись в подорож. Куди ж ми підемо? Ми йшли в ту сторону, в ту, ми ще не йшли в цю сторону. Що ж, давайте подивимося, що у нас в цій стороні. Що ж, а поки ми йдемо, можна створити якусь нову рубрику. Я цю рубрику назву рубрика «Анекдоти». Сидить сліпий і безногий. Сліпий. Ну що, як життя йде? Безногий. Як бачиш. Я розумію, це тупий жарт, але інших я не знайшов. Тож, якщо у вас є якісь хороші анекдоти, то ви можете їх написати нижче в коментарях. Я їх зачитаю в наступному відео. Був би вам дуже вдячний, якби ви щось пошукали таке плюс-мінус нормальне. Цей біом, це такий просто звичайний... Опа, ягодки, ягодки, ягодки. Ягодки я не пропущу, знаєте чому? Тому що їх легко посадити, і з них потім файний досвід дається. Ой, не, не, не досвід, вони просто легко ростуть. Там якісь кораблики, ще щось. Опа, ось і портал цей. Песики, а в мене нема. У мене нема песики для вас кісточок, вибачайте. Бажано завести одного песика, одного котика і все. Є тобі щастя. Золото, золото нехай буде. Золото можна багато всяких штук, я подивився, можу зробити. А, а це може бути якраз цей підводний храм, чи тут купа ламінарію? А я поняв, що це напевно. Тут, напевно, ці зомбі спавняться. Зомбі підводні. Але я так не люблю. Та. Я так не люблю цих підводних зомбі, якщо чесно. Вони такі небезпечні. Я від них майже завжди помираю, тож давайте я зроблю цей перший раз по-розумному в своєму житті. І з'їм зачаро... Ну ладно, це не зачароване яблуко, але просто яблуко. Наскільки воно дається? Поглинання, регенерація. Добре, регенерації мені не потрібно, давай тако. Що ж, як ти тут? Як у справи?
Оп. Я можу стояти на цьому безкінечно? Можна з тебе тризуб вибити? Чи з тебе з якимось шансом вибивається? Щит? Я хочу тризуб вибити. Опа. Тихо, тихо, тихо. Сюди. Сюди. Я хочу вас трохи побити. Будь ласка. Ого. Ого, ого. Я боюсь, що це буде погано чимось кінчиться. Я тут ж не можу освічити. Добре, що тут є магма. А, але, до речі, можна цей здобути трохи досвіду. Швидко, швидко, швидко. Відновлюємося, добре. Тепер сюди. Що тут? Мапа скарбів, мапа скарбів, це найкраще. І два вуголька. Та горе, що в мене shift не працює? Добре. Де? А! Опа. Тихо, тихо. Ось. Поки тут це є, це нормально. Так, мені не випало цього. Підкажіть, будь ласка, в коментарях, бо я, якщо чесно, не знаю. Я знаю, що є ці три зуби, що знаю, що їх можна файно зачарувати на повернення. Але їх вибивається з цих зомбі. Я думаю, все-таки з цих. Але це не точно. Це просто мої догадки. Тонувший кораблик. Ну, правда, ми вже знайшли мапу скарбів. До речі, можна її відкрити. Чи що ви думаєте? Чи відкласти десь на окрему серію? А ні, ладно, давайте відкриємо. Пум. Там писало мапа скарбів. Це ж була мапа скарбів, стоп. А, чи ні? Чи та? Чи ні? Цю мапу, по-моєму, треба папіром обводити, правда? Це ж мапа скарбів була, правда? Чи, чи я щось путаю, га? Тут у нас десь є сундучок. О, ковальський шаблон, що є це? Е, берег. Б- берег мені попадався, до речі. Не знаю, де нові попадаються. О, давайте вуглик візьмемо. Вуглик у нас якраз закінчиться. Таємна юшка. Давайте ми її попробуємо підозріло. Круто, слабкість, дякую. А, а ні, це не ці зомбі. Опана. Так, але я тут не виживу в курсі. Я можу тільки попробувати легенько. Бо, видите, цих ззаді, ззаді. Вони мене дуже легенько візьмуть і чик. Тому що якби в мене було підводне дихання, то б це можливо... О, ще й, до речі, цей тип. Якби не цей тип, я би міг легко там е, все... Е... Ого, дивіться, як прямо тут лінія. Якби не цей тип, я би міг там все легко поламати, а так я не можу нічого. Ну там губки тільки. Мені губки потрібні? Не знаю. Давайте я на всякий поки що, поки що, поки що, поки що ми зробимо тако. Поки що ми зробимо тако. І ми це заскріншотимо, все. Це будуть... Ай! А це ці штучки б'ють. Ми поки що це заскріншотимо і в інший раз десь ми сюди підемо.
Caught in the spell of the cosmic Night, defenses bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting.
Далі. Вау, дивіться, як прикольно. Тут сніг, а тут зразу рівнини. Блін, прикольно. І дивіться, ще як... Це, ця гора така файна. Реально, подивіться. Тут прям водопад, і вона, вона повністю засніжена, повністю. Як ще раз називається? Grow? Biome. Snow slowly. Ой-ой-ой, я ж замерзну, правда? Ой, тихо, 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 тихо. Тихо. Ух, тихо, тихо, тихо. Ух, небезпеки всюди є. Всюди тається небезпека, навіть тут, в такій засніженій горі. А, це ця штучка. Опа, привіт. Мапа скарбів, все. Окей, все-таки тут пише мапа скарбів. Давайте ми зробимо ось тако. Ми прийдемо додому. Ой, давай. Ми прийдемо додому. Ми її обкладемо папіром. У мене папіру. Або можемо зразу обкласти. Окей. Хоч щось буде цікаве, дійсно. А то ні туди, ні сюди. Це взагалі. Робимо ось тако. Ось тако ми робимо. Потім забираємо. Потім е, ще раз робимо. Так можемо ще, ще багато раз робити. Так, давайте на всякий знайдемо е, ще один цукрову цю тростину нашу. Коло нас, коло нас там є. Одної штуки не стає, серйозно. М-м-м. Одної штуки мені не стає, щоб зробити карту. Я просто боюсь, що поки зараз, якщо... Ну, допустимо, окей. Це, це було... <laughs> Це було надто легко, якщо чесно. Я думав, карта пропаде. Я просто так навівся. Я думав, треба більше зробити. А воно взагалі близько. Ну, ну взагалі близько. Ми якраз пішли туди, куди треба, ви розумієте?
О, може бути, що тут? Ні, навряд чи, але давай попробуємо. А, видите? Все, ви зрозуміли, видите? Я потім підсвічу, там, де блоки, дві дев'ятки має бути. Там зазвичай знаходиться наш сундучок. Давай ми тебе вб'ємо. Та ти вже... Це було небезпечно, до речі, ти мені зламав весь цей. Підбираємо. Та йди сюди. А ти ще один. Ну. Ви мені колись страшніші казались, але окей. Так. Ще один. Капець, ці звуки жорсткі. Добре, добре, як би нам тебе файно поскладати? Ось що ми з цього отримали? <laughs> Правда, сундук нормально не відкрили. Так, можеш, будь ласка, не мішати, дякую. Сундук ми, правда, не відкрили, але динаміт, смажений лосось у нас точно не було. Ендерпьорли це з цих ендерменів, призмарин, ізумруди десять штук, прошу замітити. Це таке желізо, Т Н Т, парочку рибки. А рибку можна зразу сюди кинути. Угу. Желізо зразу сюди, це все сюди. І все, і типу не, непогано, непогано. Треба запам'ятати, що там дві дев'ятки, а не десятки. Я був трошки задалеко все-таки. Що ж, можна сказати, що у нас плюс-мінус удачно пройшла... Пройшовся прогулянка така, чи як ви це навіть сказати, характеризувати, я навіть не знаю. <laughs> Пошук скарбів. Я тут знаю, знаєте, що тут може бути? Тут може бути аванпост розбійників. І ми можемо тут файно здобути ресурсів і тотем безсмертя. А мені би дуже хотілося тотем безсмертя.
Ну добре, зараз я подивлюсь координати і повернемося. Що ж, я подивився координати. Ну, взагалі, якщо чесно, міг і не дивитись, тому що у нас координати дуже прості. нуль нуль, можна сказати. Ого, дивіться, як далеко ми відплили. Але точно то мінус сорок один і мінус сто сімдесят один. Нам треба, щоб наші ці координати двоє зменшувалися. Це зменшується. О, а це що? Це якийсь кущ з ягодами? Виглядає чесно, що це якийсь мод. Бо я не знаю. Тут ай! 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 Дякую. Бо я, якщо чесно, не бачив цього. Битва. Ця битва буде легендарною. Е! Е! Я... Відки вас так багато взялось? Я не розумію. Я... Добре, допустим. Але я не розумію, відки вас тут так багато? Що, що ви тут багато так робите, га? Вас так багато не повинно бути. Я просто не розумію, що це за дерево. Але ми заскочимо ось тутка, тому що ми знайшли одну прикольну... А, дурний ефект. У нас цей ефект злапався. Ми без цього ефекту не зможемо цей золотий блок скопати. Е... Дивіться. Майже... Май... Стоп, практично повністю цілий портал. Ні, стоп, стоп. Ви таке бачили? Жодної цієї скаженої рамки, практично повністю цілий портал. Воно йде геть. Кремній є. Ця штучка, заряд вогню. Дивіться, як ми зробимо. Ми зробимо круто. Хто ж знав, що ми не вдома будемо робити портал? Оце було цікаво. Ано. Порт... Як, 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 як воно цього під водою? Я можу тебе запалити під водою, скажи? Скажи, що можу. Ага. Це місце треба осушити, значить. Тут теж гострота два. Гострота п'ять. М. Я просто не знаю, чи я зможу... Чи я зможу цей вом зняти зачарування. Але то, по-моєму, все-таки на модах треба знімати. Я тебе ніяк тут не цейво. Може якось тако і тако? Ні. Це треба якось все осушувати. І після осушування це все підпалювати. Добре. Значить, ми поки що тут не будемо робити. Просто запам'ятали, тут у нас є портальчик. Він, в принципі, не так далеко, в тисячі блоках.
Представляєш, овечко, до мене зі мною не хотів котик. Ти представляєш, що мені робити? Ну, я пробував рибу йому давати, але він не хоче. Що? Кажеш, дати час? Він хоче до тебе привикнути? Ну добре, я постараюсь. Дякую за пораду, овечко.
One hour later.
Треба підкрастись незамітно, поки він буде не очікувати. Ми будемо полювати, як полюють коти. Неочікувано. І коли він цього не очікувано, ми, ми погодуємо його. Оп-оп-оп. Ну, будь ласка. Давай, давай, давай. Є! Ось він. Друзі назавжди. Ой, тихо. Не то дістав. Все, де, десь зі мною? Десь голубоокий котик. Сідай тут, тихо. Тихо. Давай я тебе ще погодую. Ось. Давай я хочу на тебе подивитися, подивіться. Ой. Подивіться на цього красунчика, га? Ой, подивись, який він милий. Ой. Ну добре. Ти вставай. Ми з тобою йдемо до нашої хати. Я тобі саме найкраще місце зроблю. Пішли. Ну, йди, йди сюди. Йди під сайво. Йди під дашок. Ось, іди сюди. Іди сюди, де ти? Все. О, ти подивись на нього. Розліг. Ой, ти, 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 подивись, ти подивись на цю красотку. Як би тебе назвати, га? М? Мурзик? Ну, Мурзик це вже заїжджено, так. Треба тебе оцінити і подивитись. Так, ти... Ти рижий. Ти рижий з голубими очима і з червоним носиком. Як би можна було його назвати? Хм. Можливо, тебе Рижик назвати? Давай я тебе Рижик назву все-таки. Файне ім'я. Тобі подобається Рижик? Ну йдемо, Рижик. Еш? Я тебе можу підняти, скажи? О, піднявся. О. Мені чомусь здається, це, це, це не то, що, не то, що нам було потрібно. Це взагалі не то, що нам було потрібно. Це прям дуже сильно відрізняється від того, що, що в мене був чорну таку більше хату. Та чорний барвник, і він просто тут виглядає як світло-сірий. Та? Чи ні? Скажи мені.
М-м. Де моя кірка? Може, котику, котику, ти змерзаєш. Не переживай, зараз все буде. Так, кірочка, де моя? Давай я поки що цю візьму. Де моя кірка ділася, звичайно, питання ще це, але... Ні, це так і не чорний. З чого я робив цей бетон? Якоїсь такої квітки. Тут є такий... О! З тебе може бути білий барвник? Ти виглядаєш доволі білим. Ось, конвалія. Білий барвник. Ось, ми і знайшли білий барвник, добре. А я в торговця за це пару ізумрудів віддав. Добре, давай я тут роблю тако. Думаю, мені цього стане. А тут решта, якщо що, буду пам'ятати, що є ці. Білий плюс чорний. Я так надіюсь, що в мене вийде сірий барвник. Я нарешті дороблю цю хату. Дивіться, як він на мене дивиться. Я його теж люблю. Все, ой. Чат, навіщо щось писати, все. Білий барвник плюс чорний барвник. Це у нас дорівнює сірий, та? По всій логіці. Yes, сірий барвник, все. Ну, з середини доволі непогано виглядає, якщо чесно. Тако зробимо. вісім штук, нехай буде поки що. Ми зробимо ось тут тако раз, посередині два і тут три. Це було в мене на прев'юшці, потім поставимо тут раз, два, і тут разок. В принципі, непогано. І ще, можливо, тут раз і... Ага. Ну, якраз навпроти стоїть. В принципі, думаю, непогано. Тако, раз, два. М? Що скажете? По-моєму, файно вийшло. Верх файно, добре. Фух, так, далі в мене по планах. Дати тобі нарешті ось кусочок. Один. Я тебе теж люблю. Муа. Рижику ти мій. Так, далі у нас по планах. Ось у нас тут діамантовий нагрудник, це все. Давай все-таки діамантовий нагрудник я зачарую. Хто там? О, ти торгуючий, та? Чим ти торгуєш? Давай скажи, що з сірим барвником. Ні, рожевим. Просто блідого дуба. Ага.
Мені цікаво, що за проросток. А да, давайте я куплю. Ось тако. Проросток блідого дуба. Хм. Це, напевно, той новий біом. Дякую. Я в тебе закупився, поки що я його тут поставлю. Котик, я вже тебе годував, тож почекай, почекай трошки, будь ласка. Ось тако і ось тако. Все, давайте зачаровувати. Все-таки давайте нагрудник зачаруємо. Що нам попадеться, цікаво. Захист чотири. Просто захист чотири, серйозно, без нічого. Ну, типа нормально, але могло би бути чесно краще. Якісь там ще якісь плюшки подобавитись. Моя киця. Муа. Люблю тебе, рижику. Поки що стій тут. А де, видите, коли настає ніч, він п'є зілля невидимості. Доволі логічно. Але хто він такий, що в нього так багато зілля невидимості, га, рижику? О, а, а потім п'є молоко. А може він для того лам, щоб їх доїти? А взагалі лам можна доїти? Не знаю. Ну він каже, що можна. Ну окей, я тобі довірюся.
Давайте як там раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Мішає дерево, як так? Три. О, ну, мішає дерево. Чотири не треба. Не треба. Раз. Два. Треба зрубати це дерево. Ось тако. А я тако зроблю. Я чекав, що на світло буде мішати дерево. Ось, рівно. Ось, і наш.
Портал. Ех-ех, давайте його активуємо. Емх. І все. Та якось так він виглядає. Все, але поки що я його не буду. Я не буду туди заходити. Ми туди зайдемо вже у наступній серії. Подивимося, що там у нас таке цікаве. Що ж, сьогодні була така, ну, не знаю, трошки хаотична серія. Тому що ми просто погуляли. Але дивіться, добудували стелю. Правда, якщо вийти з цієї сторони, вона не то щоб добудована. Хоча такий архітектурний стиль, думаю, має шанс на життя. Ми знайшли нашого рижика. Ось подивіться, який він крутий. М. О, знаєте, що треба його ось тако від, відпустити. Він, по-моєму, буде лежати тут, правда? Мені подобається, коли він так лежить на цьому ліжку. Дивись, далеко не відходи, добре. Так, то, то про що я добре постав, поки що тебе також, щоб ти нікуди не втік, рижик. Добре, ми зачарували діамант на захист чотири. Ну добре, не, не сильно б сказав, що повезло, але що є, то є. Захист чотири так і, в принципі, непогано, менше будуть пробивати. Ну і побудували портал в пекло нарешті, знайшли скарби і все таке в такому дусі добре. На цьому я буду потихоньку закінчувати все. Дякую вам, що дивилися. Ми з Рижиком прощаємося і кажемо вам, щоб ви зустрілись з нами у наступному серії. Бувайте! І це і так і прощається, правда? Ти правда прощається? Тоже прощається? А, він теж прощається, все, бувайте.